Всім привіт! Я Сергій Андрійович і ви на каналі GymBeam. Прагнучи схуднути, ми вдаємось до різних методів. Одним з них, наприклад, є тренування натщесерця, яке оточено різноманітними міфами. Можливо, ви вже чули про це, або у вас є друг, який ходить до спортзалу виключно вранці перед сніданком. Але чи дійсно це такий ефективний спосіб отримати фігуру своєї мрії? Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатись, чи варто заводити будильник і вставати на ранкове тренування, будучи голодним як тигр. Але перш ніж ми почнемо, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І обов'язково залишайте свій лайк та коментар, якщо ця тема вам цікава. Почнемо з бази. Енергія потрібна для будь-якої діяльності. І так само, як вашому комп'ютеру чи смартфону вона потрібна для того, щоб ви могли дивитись це відео, вашому тілу вона потрібна для існування. Однак ваше тіло отримує її не з розетки, а з їжі. Ключовими в цьому є три макроелементи, про які ви всі, напевно, вже знаєте. Це білки, вуглеводи та жири. З них саме вуглеводи є швидким джерелом енергії, і саме з ними пов'язане уявлення про те, що виконання вправ на порожній шлунок стимулює використання енергії із жирових і вуглеводних запасів. Якщо згідно з цією теорією ви тренуєтесь після прийому їжі, ваше тіло нібито бере енергію тільки з тієї порції, яку ви щойно з'їли. І тому ви спалюєте менше жиру. Але чи так це насправді? Давайте подивимось на факти. Вуглеводи, як і інші поживні речовини, метаболізуються в нашому організмі, тобто перетравлюються і засвоюються. Згодом вони поступово розщеплюються до простих цукрів, переважно глюкози, яка використовується як джерело енергії. Однак вона може витрачатися не одразу. Наш організм також може зберігати її в печінці та м'язах у вигляді глікогену, який ще є одним швидким джерелом енергії. Однак, якщо ви плануєте тренування вранці, ваші запаси глікогену в печінці дуже виснажені після ночі без їжі. Ситуація ще гірша, якщо напередодні ви тренувались ввечері. Цим ви вичерпали запаси глікогену в м'язах. Через це ваш організм змушений вдатися до жирів, які він буде використовувати як альтернативне джерело енергії. Поки що звучить непогано, чи не так? Кілька досліджень вже підтвердили ці висновки. Наприклад, в дві тисячі сімнадцятому році вчені досліджували кілька гормонів, присутніх у метаболізмі жирів, транспортуванні глюкози та сигналізації інсуліну. Вони з'ясували, що їх поведінка відрізняється при тренуваннях після їжі та натщесерце. Висновок дослідження полягав в тому, що фізична активність натщесерця у чоловіків з ожирінням запускає певні процеси, які здатні прискорювати спалювання жирів. За цим відкриттям послідувало ще одне дослідження, згідно з яким активні чоловіки спалюють на двадцять відсотків більше жиру під час бігу натщесерце, ніж після сніданку. Виходить, що вправи на порожній шлунок – це чудово. Але в чому підступ?
Він криється в тому, про що ви, можливо, вже здогадуєтесь. Тривалі інтенсивні тренування натщесерце можуть впливати на м'язи. Організм може частково покрити енергетичні потреби для тренувань, розщеплюючи амінокислоти в ваших м'язах, що призведе до втрати м'язової маси. Однак важливу роль при цьому відіграють також запаси м'язового глікогену, про які ми вже згадували. В дослідженні дві тисячі одинадцятого року були протестовані дві групи людей. Одна з достатніми запасами глікогену, інша з виснаженими. Перша група з виснаженими запасами глікогену спалювала більше енергії, що надходила саме з білків. Загалом вони покрили таким чином понад десять відсотків від загальної витрати енергії за годину крутіння педалей велосипеда. Але факт залишається фактом. Ми спалюємо вуглеводи і жири протягом всього дня. І те, скільки ми спалюємо, залежить від їх співвідношення в нашому раціоні, а також від наших енергетичних потреб. Вправи на порожній шлунок можуть допомогти спалити більше жиру, але те, схуднете ви чи ні, все одно визначається співвідношенням отриманої та витраченої енергії. Якщо ви споживаєте більше калорій, ніж вам потрібно, ви можете спалювати жир хоч зі швидкістю світла під час тренування і все одно не схуднути. Тож спорт натщесерце – це не універсальний рецепт для схуднення. Це, зокрема, підтверджується дослідженнями дві тисячі чотирнадцятого року, яке пролило світло на ефективність вправ на порожній шлунок. У дослідженні брали участь жінки, які розділили на дві групи. Одна група займалась спортом натщесерце, а інша після прийому їжі. Дослідження показало, що обидві групи схудли, причому жінки, які перебували в постійному дефіциті, мали кращі результати. А різниця у втраті ваги між групами, що займались до і після сніданку, була незначною. Тож виходить, що немає значення, коли ви йдете до спортзалу, якщо ви також дотримуєтесь плану харчування і перебуваєте в дефіциті калорій. Хоча слід додати, що це дослідження було досить невеликим, але в цілому воно відображає сучасний науковий консенсус. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було проведено ще одне дослідження, в якому науковці вивчали зв'язок між прийомом їжі перед тренуванням та силовими показниками. У дослідженні спостерігали за учасниками, які снідали багатою на вуглеводи їжею, і тими, хто перед тренуванням пив лише воду. Їхнім завданням було виконати чотири серії присідань і жиму лежачи. В результаті ті, хто поснідав заздалегідь, показали на п'ятнадцять відсотків кращі результати, ніж у присіданнях, і на шість відсотків у жиму лежачи. Тому, якщо ви збираєтесь тренуватись з великою вагою, що вимагає серйозних силових зусиль, тренування на порожній шлунок не найкращий варіант для вас. За таких умов ви навпаки наражаєте себе на більший ризик отримання травми або раптового занепаду сил. Але якщо, незважаючи на все це, ви є прихильником тренувань натщесерце, дозвольте мені дати вам принаймні дві поради. Перш за все, не варто займатися натщесерце постійно.
Тренуватись таким чином можна лише на низьких рівнях інтенсивності, тому ви можете спробувати збалансувати свій план тренувань. Наприклад, якщо ви тренуєтесь чотири дні на тиждень, виділіть два дні низькоінтенсивних вправ натщесерце та два дні високоінтенсивних вправ після хоча б одного повноцінного прийому їжі. Друга порада. Після тренувань натщесерця ще більше акцентуйте увагу на адекватному харчуванні. Подумайте про швидкі білки і вуглеводи, в ідеалі у вигляді післятренувального напою. Якщо ви любите тренуватись вранці, не забудьте побалувати себе щільним сніданком після спорту. Якщо ж ви відчуваєте себе краще, коли їсте перед тренуванням, пам'ятайте про одну важливу річ. Їжа перед тренуванням повинна забезпечувати вас достатньою кількості енергії, але не бути занадто важкою для вашого шлунку. Другий важливий аспект – точний час, коли ви збираєтесь їсти. Якщо ви плануєте тренування через годину, обирайте легкий перекус, багатим на вуглеводи. Наприклад, ви можете з'їсти протеїновий батончик, фрукти, грецький йогурт з ягодами. Якщо до тренування залишилось близько двох годин, тоді класним варіантом буде каша або цільнозернові пластівці з молоком. А якщо ви збираєтесь займатися приблизно через дві-три години, можна поласувати повноцінною стравою, як от смажена курка з рисом та овочами. Однак моя мета не в тому, щоб змусити вас їсти перед тренуванням. Ми лише розбираємо переваги та недоліки. Але тут дуже важливий індивідуальний підхід. Ви знаєте своє тіло найкраще і розумієте, як воно реагує на певні фізичні навантаження або режим харчування. Тож, якщо ви любите тренуватись натщесерце, а також усвідомлюєте усі пов'язані з цим ризики, сміливо продовжуйте займатися спортом натщесерце. Однак пам'ятайте, що це не панацея і не магічний шлях до швидкого схуднення. Я, наприклад, завжди харчуюсь перед тренуванням, тому що я так відчуваю себе краще, натщесерце мені не заходить, тому тут все індивідуально. В коментарях під цим відео обов'язково розкажіть нам, як ви тренуєтесь, натщесерце чи після їжі. Подивимось, кого більше серед наших підписників. А з вами був я, Сергій Андрійович. Підписуйтесь, ставте лайки та поширюйте це відео серед своїх друзів. І побачимось в нових відео.